Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. На жаль, сьогодні країна-агресорка Росія влаштувала ще одну безсонну ніч. На Київ, Запоріжжя, інші міста України знову летіли ракети і дрони. Українські зірки вже відреагували на удар та написали все, що думають про країну-агресорку. Ведучий Григорій Решетник та його дружина відводили дітей в паркінг, аби ховатися від вибухів там. Нехай їм дітям все вернеться, сил немає це переживати щоразу, написав Григорій Решетник. Дружина боксера Олександра Усика, Катерина Усик, не була багатослівною. Вона репостила кадри з наслідків ударів і нагадала, що Росія є країною-терористом. Інтерв'юерка Аліна Доротюк записала відео, в якому відповіла всім, хто їй пише. Поруч з оселею Доротюк було гучно, але з нею все добре. Прилетіло неподалік мого ЖК. Але хіба неподалік мого сьогодні тільки прилетіло? Давайте будемо відверті. Вона сказала, що вона жива, з нею все добре і дякує Всесвіту. Мої співчуття всім постраждалим. Я обіймаю кожного всім серцем, сказала Аліна. Що ж, друзі, приєднуємося до цих слів. Ектор Хіменес Браво. Ця ніч була жахлива, під ударами була вся Україна, та, на жаль, є жертви. Закон бумеранга існує, карма також. Україна буде вільною та сильною, не може бути інакше, написав відомий кулінар. Співачка Анна Трінчер. Ніч жахлива. А як ви там? Написала співачка. Нагадаю, друзі, під час чергового комбінованого удару, який влаштувала країна-терорист Російська Федерація, під атаку потрапили Київ, область, Запоріжжя, Хмельницька, Сумська та Одеські області. Вже відомо про загиблих та поранених. Ну що ж, друзі, тримаємося. Відомий телеведучий Олексій Суханов розповів, скільки коштів йде з його сімейного бюджету на харчування. Чоловік відверто назвав цифру та пояснив, чому воліє обідати у простих закладах, а не в ресторанах. Олексій Суханов відверто зізнався, що щомісяця на їжу для його родини йде близько 10 тисяч гривень. При цьому телеведучий уточнив, що житло має власне, але оплата комунальних послуг, особливо опалення, настільки висока, що дупа мерзне. Олексій Суханов також зауважив, що у харчування не женеться за розкішшю, а віддає перевагу трьом улюбленим кафе, де почувається досить комфортно. За його словами, дорогі ресторани зовсім не входять до його щоденного життя, а вдягається він зовсім не в бутіках. Як сказав Олексій, задовбали всі з цим питанням, вас нікого це не обходить, жодної копійчини я ніколи не відмивав. Ось ці кеди, наприклад, я замовив на китайському сайті. Вони коштують близько 2000 гривень. І це щира правда. Ось мені 10 тисяч виключно на продукти, ось так, хватає, наголосив журналіст.
Український репер Володимир Парфенюк, більш відомий аудиторії під сценічним псевдонімом Вова зі Львова, повідомив, що не збирається повертатися в рідну країну. Протягом тривалого часу він з сім'єю живе у США, де планує залишатися і надалі. Таке рішення співак пояснив власними життєвими пріоритетами, які стали ще більш вагомими на тлі Великої війни. Під час спілкування журналісти поцікавились у Вови зі Львова, чому після 24 лютого 2022 року він залишається за кордоном, замість того, аби повернутися в Україну і доєднатися до лав ЗСУ, як зробило багато його колег. У відповідь на це артист зазначив, що сильно поважає кожного захисника, однак сам не готовий стати частиною війська. Як сказав Вова зі Львова, я вважаю, що цінність людського життя є вища за все інше. Питання воювати чи ні кожен для себе вирішує сам. Низький уклін тим, хто пішов захищати українську землю в ці складні часи. Співчуття всім, хто втратив близьких, висловився співак. За словами Вова зі Львова, він ухвалив рішення приїхати за кордон ще понад 10 років тому. Певний період він думав, що буде жити на дві країни. Однак війна внесла свої корективи. Як сказав Вова зі Львова, я зробив свій вибір ще у 2014 році, точніше навіть у 2012 році, а виїхати вдалося в 2014 році. Який час ми з дружиною жили на дві країни з 2019 до 2021 року. Думали, що і так буде надалі, але після початку Великої війни на цих планах поставили хрест. Ну що ж, друзі, кожна людина має свою власну думку. І також кожен робить свій власний вибір. Давайте будемо поважати думки і вибір кожної людини. А що ви думаєте про це все? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Журналістка Яніна Соколова розповіла, чому після зйомки в шоу з Олею Поляковою вирішила змінити ставлення до зірки. Причиною стало весілля, на якому виступала співачка у 2023 році. В інтерв'ю ведуча розповіла, що брала участь у записі програми «Дорослі дівчата», де Полякова вела шоу разом з Машою Єфросініною. Проте випуск так і не потрапив в ефір, адже сама Соколова заборонила його трансляцію. Як сказала Яніна, я знімалася в одному випуску, і він не вийшов в ефір. Це була моя ініціатива. Це сталося в той період, коли Оля Полякова виступала на весіллі корупціонера. Я не знала про це перед ефіром. Мені було неприємно, що ця розмова про українськість, не знаючи, що було в житті пані Ольги, сприймалася глядачами як моя повага прийти на ефір до подібної людини, сказала Яніна. Ось такі справи, друзі, і не все у нашому житті так просто.
А тепер трішки про життя, вірніше про його тривалість. Професор Единбурзького університету, що з Великої Британії, Рене Мотус назвав кілька речей, які дійсно подовжують людське життя. Про жодні пігулки чи так звані суперфуди тут не йдеться. Як сказав професор та відомий науковець, найбільше враження справило слово «активний». Учасники, які описували себе таким чином, мали значно меншу ймовірність померти протягом періоду дослідження. Ризик був на 20% нижчим, навіть з урахуванням віку, статі та стану здоров'я, сказав містер Мотус. З іншого боку, часті стреси, тривога або перепади настрою можуть бути пов'язані з коротшою тривалістю життя, додав професор. Друзі, також нагадаю, що середня тривалість життя в Україні на сьогодні становить близько 57 років для чоловіків та 71 рік для жінок. Ці показники значно нижчі за попередні. Зокрема, у 2020 році чоловіки в середньому жили 66 років, а жінки 77 років. Зменшення тривалості життя пов'язане з війною, шкідливими умовами праці, зловживання алкоголем та тютюном, а також недостатньою якістю медичної допомоги. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за ваші лайки, коментарі та підписку. Бажаю вам всього найкращого. І головне – здоров'я. На все добре. Пока.